Вітаю вас, шановні пасічники! Перед вами ще один чудовий девайс від компанії BeeStar. Це ізолятор на три рамки, ізолятор для матки. Ізолятор має ряд переваг. По-перше, це матеріали виготовлення, сам корпус виготовлений з нержавійки в комбінації з решіткою, як в ганіманівській перегородці. Бо бувають ізолятори з отакою сіткою, але ось такий варіант набагато краще. Цей девайс в основному застосовують матководи та пасічники, які хочуть зібрати великий урожай меду на основному медозборі. По його призначенню. Сама назва вам говорить, що ми ізолюємо матку для того, щоб вона менше робила яйцекладку. Тобто на основний медозбір ми ізолюємо матку на трьох рамках, і вона тільки працює на трьох рамках. І бджолина сім'я не витрачає свою енергію на розплід, а в основному виконує основне своє завдання – зібрати якомога більше меду. Ми е, поміщаємо матку всередину на три рамки і поміщаємо ізолятор в гніздовий корпус. І вже в ньому вона працює е, тільки тут. Ця сітка, тобто ганіманівська решітка, дозволяє обслуговувати ці три рамки бджолам, а матка вже не може вилізти назовні. Тобто доступ бджіл є до цих е, рамок з розплодом безпосередньо завжди. Далі. Також в цьому є і ще одна перевага. Під час відкачування меду ми вже знаємо, що матка ізольована, і ми вибираємо всі рамки, навіть ті, які стоять в гніздовому корпусі, не турбуючись, що десь заберемо і матку або зметемо її мимо вулика. Далі. Матководи використовують ізолятор для того, щоб отримати розплід одного віку. Теж гарний варіант, всім рекомендуємо. Також до наших вуликів пінополіуретанових не забувайте придбати захисний кожух з оцинковки для механічних та атмосферних впливів на пінополіуретановий дах, а також з фіксаторами бічними від поривів вітру. Всім гарних медозборів і гарної ціни на мед.